Привіт всім! Сьогодні ми будемо грати Brawl Stars. Будемо грати дуелі. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал.
Let's go.
Хто любить риболовлю Brawl Stars, ставте лайк.
Don't do that. Rock don't stop.
Блін, це я зря зробив. Тут зараз будуть літати три голови. Мінус. О, спалився. Це було легко. Досить легко це було. О, ще один раз потрібно виграти. Я зберу яйце. І подивлюся комбінацію. У мене є скріншот. І за тією комбінацією попробую вибити легу. Блін. А так, звісно, Вольт включив свій гаджет. Це, походу, проіграш у нас. Та йомай.
А, тікає, боягуз. Блін, це проіграш. Капець. Погано. Так. Взагалі, в кого більше 750 яєць, ставте лайк. У мене, наприклад, 1021 вже в клубі. Так. Проти мене хто? Анджело, Леон і Пайпер. Ну, може, якщо Леон, то тяжко буде, проти Пайпер і Анджело таке. 50 на 50. Не. А, ми одночасно вбилися. Це капець. А, блін. Леон нечесно грає. Фух, встиг. Фух, повезло. Кому так везло, ставте лайк. Мені так дуже часто везе. Блін, це Пайпер там. Так. Так, ставимо ведмедя і давай. Пішли. Єс, виграли. Так, рідко. Ліво, вліво, вверх, вниз. Ай, не повезло. Ну, 50 блінгів норм. Плюс яйце.
Так. Тепер йдемо за 25 і заграємось. Тут ми поставимо Спайка, а тут ми поставимо Дінамайка. Зараз я вам покажу, як я апав на них 25. Так, це відео сьогодні буде длитися не дуже довго, 10 хвилин. Так, Леончик. Блін, що так лагає? Ай, мінус, походу. Блін. Не встиг. Та ё-моё, що лагає? Лагає капець. О, повезло. Так, дизлайк. Блін. Капець. Такс. Ау. Блін. Тяжко було. Я візьму я простих бойців. Так, на першого. Блін, лагає капець. На першого я візьму, давайте, Брока. Або Брока. Далі візьму я Менді. І далі візьму я, давайте, Хенка. Або замість Менді. Замість Менді візьму я База. Так, надіюся, виграю. Такс. Імба пінчик і пішли. Тун-тун-тун-тун.
Мінус. Пінчик імба. І дальше. Даємо спрейчик. Блін, то опять лагає, це капець, що за фігня. Добре, що ульта є. О, норм, норм. Блін, Кольт робить розгром просто. Треба якось вижити. Та йопересете. Ненавижу кольта тут. Ну давай. Давай попади по мені. Давай, ходи сюди. Що ти лох? Що ти лисий? Плаки-плаки или нормалдаки? А що це було? Капець, нічия. Все. Бувайте, мої підписники. І хочу звернутися до хлопців із моєї школи. Будь ласка, не насміхайтеся наді мною. Я хочу зробити свій канал і знімати про те, що я хочу. Будь ласка, не насміхайтеся наді мною. Дуже вас прошу. Всім пока, ставте лайки і підписуйтеся.